Розшук лиходія та розкриття злочинної організації. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій вівторка, одинадцятого липня. Хмільний водій. Днями на проспекті Героїв патрульні зупинили автомобіль «Ауді», водій якого порушив П Д Р. Кермувальника зупинили. Під час спілкування з двадцятидвохрічним чоловіком патрульні помітили в нього ознаки алкогольного сп'яніння. Втім, хлопчина намагався втекти. В результаті його затримали і доставили до відділку поліції. За допомогою прибору Драгера патрульні з'ясували, що водій «Ауді» сів за кермо у нетверезому стані. Прибор показав, що в крові водія одна цілих тридцять сім проміль алкоголю. Також з'ясувалося, що він ніколи не отримав водійське посвідчення. Злочинна організація. Мешканець Дніпра створив злочинну організацію, що займалася виготовленням та збутком метамфетаміну. До бізнесу він залучив трьох знайомих, кришував незаконну діяльність місцевий правоохоронець. Виготовляли психотроп у спеціальній нарколабораторії, інгредієнти завозили з-за кордону, збували товар дрібними й оптовими партіями на всій території області. Щомісячно обіг із реалізації складав майже п'ять мільйонів гривень. Наразі четверо обвинувачених перебуває під вартою. Триває слідство. Увага! Розшук злочинця! Поліція Дніпра встановлює місце знаходження громадянина Горбаня Дениса за скоєння тяжкого кримінального правопорушення. Особа є небезпечним злочинцем. У разі наявності інформації про його місце знаходження просимо звертатися за телефонами. Протаранив трамвай. У Дніпрі на проспекті Яворницького автомобіль протаранив трамвай номер один. Момент аварії зафіксували камери ситуаційного центру Дніпра. Близько дванадцятої легковий автомобіль перетинав проспект Яворницького з боку вулиці Гоголя і не пропустив трамвай, який рухався головною, внаслідок чого сталося Д Т П. Постраждалих немає. Через аварію на деякий час було паралізовано рух трамваїв. До цього часу рух відновили. Заборона сигарет. Сьогодні, одинадцятого липня, набуває чинності зміни до законодавства, які забороняють рекламу та продаж електронних пристроїв і рідин до них з ароматичними і смаковими добавками. Зокрема, заборона реклами та продажу тютюнових виробів з ароматичними добавками, сигарет та тютюн для самокруток, рідин з нікотином чи без, які містять смако-ароматичні добавки. Також забороняється виробництво та продаж такої продукції, але залишки продукції виробники зможуть розпродавати ще протягом року. Це всі події на сьогодні. Не забувайте слідкувати за новинами в соціальних мережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бажаємо вам тихої ночі. Бережіть себе та своїх близьких.